Доброго дня, це місто Золотоноша, я Ерік Таксер. Сьогодні проведемо опитування у місцевих жителів, е, як вони відносяться до військових та Т Ц К. Погнали! Представтесь, будь ласка, як вас звати та скільки вам років?
Артур Дзюба, двадцять чотири роки.
Як ви відноситесь взагалі до військових? Чи допомагаєте їм? Якщо допомагаєте, то саме як?
В основному до військових, я вам скажу, не секрет. Ну, отношусь хорошо. Саме головне, що вони нас захищають від цих шахедів, дронів, оце, оце всякої пошесті, що літає в нашому небі. Ну і саме головне, щоб сепаратистів, отих ДНРівців не пустили.
Як ви відноситесь до Т Ц К, чи підтримуєте мобілізацію?
Я взагалі мобілізацію не підтримую, ну поведінка мене не ТЦКшників більш волнує, що вони трохи баки не бухи неадекватні іноді. Ну,
Якби у вас була можливість щось змінити, що б ви саме поміняли?
саме головне, що там люди помінялися і тверезо відносились до призовників, саме головне. А то все.
Питання військові та Т Ц К. Як їх відрізнити на вулиці?
Ну, зазвичай ТЦКшники, вони зазвичай їздять тими білими і чорними бусами, навіть зеленими, хапають людей, ті, що тікають від мобілізації або ухиляються, розумієте, в чому суть.
А військові, як їх е, розпізнати на вулиці?
Зазвичай по моралі, якщо вони воюють, я вам скажу, я можу відрізнити. Якщо вони трошки там, ну трошки, як кажуть, накурені, ну, там таке, от трохи зношені, то понятно, що вони воювали. Є такі тут. Ну, нормальні зазвичай є різні люди тут.
Чим займаєтесь, то як заробляєте на життя?
Ну, ми переробляємо вторсир'йо. Баночки алюмінієві, там металолом чорний кольоровий з катару собираємо, ну, здаємо за гроші.
І багато виходить на місяць заробити?
Багато. Ну, буває по-разному це ж. Ну, тридцять тисяч, там, п'ятдесят тисяч. Ну, да, достатньо, щоб можна жити.
Ну, взагалі достатньо, да? Щоб прожити.
Ну, а якщо в Черкасах порівняєш, там багато, можна що насобирати. Там більше, коли чув, у мене один бомж з Черкаси знайомий, каже, тисячу гривень платять, а тут, ну, шістсот гривень. Тут у Золотоноші.
Це в день, да?
Да, в день. Ну, якщо багато насобираєш. То.
Взагалі, чи велика конкуренція?
Ну, більш середня, бо в некоторих ми вже почистили, повигрібали по боках е, нашого міста. Ще у нас ціла армія тут. Ще.
Це кримінал був?
Ні, не кримінал. Зазвичай то війна з конкурентами в мене. Ну, наркомани зазвичай, всякі придурки больні.
Ну, вони самі по собі якось оціялись.
Да. Да, отсіялися, да.
Так. Зрозумів. А взагалі, які плани на майбутнє? Чи продовжуєте ви розвиватися в цьому, чи може щось інше сподобалось?
Ну, ну, я думаю, одразу за границю після війни. Я вже задовбався в цьому відрі колошматиться.